Вже скоро Новий рік, хочеться свята, я йду прикрашати ялинку. Починаємо розкладати гірлянду. Тільки б її не запутати. <laughs> Зараз беремо ялинку і будемо вже все чіпляти. Почнемо з гірлянди, а потім вже всі ці іграшки. Покажу їх ще зблизька. Дивіться, яка офігезна гарна зірочка. Оце сніжинка, зірочка, сонечко, не знаю, на що це схоже, але вона прекрасна. У нас таких 10 штучок. Далі у нас є ось такі оленятка, їх теж 10 штук. Такі квіточки, а їх 5 штучок. Кружечки, кругляшки. Просто кружечки, їх також 5 штучок. Так, і оці просто нереально красивенні. Маленькі калібрі золоті. Вообще. Вони просто офігезні. Гірлянда. Зараз тестуємо по кольорах. Блін, вона така класна. Набагато гарніше і багато видніше, як вона виглядає, коли її розкладеш. Коротше, ялинка повинна бути офігезна. Ще треба її розпакувати, подивитися, щоб там була та ялинка, яку ми <laughs> вибрали. Мей! Мей знайшла собі домик. Так, дивіться, яку ми купили прекрасну, гарну ялинку. Як на мене, вона офігезна. І по якості, що мені ще сподобалося, що тут оці гілочки, вони обмотані ще гарно. Бо інші, які ми дивились, вони тут були дуже бомжацько обмотані. Не дуже вау, а ця клас, дивіться. Вообще, офігеть. І Мей там десь сидить. Мей. <laughs> В самий кінець залізла. Ай, жопа. Новий рік ми будемо зустрічати в нашій одній єдиній заповненій кімнаті, практично готові, це наша спальня. Тому в цьому році ми будемо ставити ялинку ось сюди. В наборі йшла ось така от штучка, ніжки. Так. І тут ялинки три частини. Середня, велика, велика, середня і маленька. От. Зараз буду все це вставляти. Мей знайшла собі пристаніще. Ти як безхатченко якийсь.
Так, зараз я розгибаю нижню частину. Так як у нас тут не дуже багато місця, я не буду дуже сильно розгибати, хоча я зараз їх повід'єдную і потім розпушу її. От, але дивіться, яка вона всередині гарно оброблена. Клас. Так от робиться. Вона дуже така пластична, <laughs> скажімо так, і дуже легко розгинається, розгибається в різні боки. От. І сама ялинка дуже класна. Я зібрала ялинку і показую вам, яка вона прекрасна. Дивіться, яка якість класна. Вообще, ну, мені прям вообще заходить. Вообще, вообще, вообще. <laughs> Клас. І ще ми зразу встановили зірочку, сонечко, тому що дуже високо і незручно. Я попросила Олега мені допомогти. Отак виглядає ялинка. Зараз. От, поки я її встановлювала, я вже втомилася. <laughs> Мені вже нічого не хочеться. От, але зараз буду обкручувати гірлянди, я вже під кінець вдягати іграшки. Іграшки — це, напевно, саме легке. Найскладніше для мене зараз буде це гірлянда. Треба буде пообмотувати всі гілочки. От, трошки якість краще зробила. Покажу вам ялиночку ще раз. Блін, ну як на мене, вона чудова і класно вписується в цей кут. Я не сильно розправляла, щоб вона не дуже пишна була, бо тут у нас не дуже багато місця є для проходу. Але це, ну, я її ще підсуну туди, коли гірлянду намотаю. Але це єдине класне місце, як на мене. Бо можна лежати так і дивитися один дома і хоп, ялиночка, клас. Ще, що я не сказала, це я ще оці ніжки поставлю в кошик. У мене є такий, типа, великий м'який плетений кошик, корзина, плетена корзина, не кошик. От, але її треба привезти. Поїду заберу завтра і поставлю її в корзину, щоб воно вже було закінчене. От, а так, клас. Так, зараз покажу, як міняється гірлянда на ялинці. Декілька режимів. Дивіться, класно.
Можна різні налаштовувати, різні спецефекти. Я завершила намотувати гірлянду, показую результат. І зараз я нарешті приступлю до прикрашання іграшками. Отак. Я завершила прикрашання новорічної ялинки. У мене вже новий рік. <laughs> Клас. Покажу вам ближче. Включила такі нейтральні вогники. Отак от прикрасила. Ті іграшки, які купувала, дуже класні. В общем, я думала, що їх буде мало, але їх якраз стільки, скільки треба. Не чересчур, і не багато, і не мало. Коротше, ідеально. Ну, як на мене, ялинка вийшла офігезна. Вообще. Я вже тисячу раз сказала, що вона офігезна, підійду ще раз покажу. Все, я задоволена. <laughs> Так. Особисто для мене Новий рік, новорічні свята, вони починаються десь за місяць, напевно, до Нового року. Мені подобається ця вся атмосфера з вогниками, з ялинками, з іграшками, якийсь настрій зразу з'являється такий святковий. А от тільки Новий рік проходить, там пару днів і все, вже настрою нема. Тому я стараюся зарані створювати таку атмосферу, хоча б мінімально. В принципі, це все, що ми прикрашаємо в нашій квартирі, не будемо більш нічого прикрашати, тільки от ялинку зробили, щоб лежати, насолоджуватись фільмами. <laughs> Зараз в мене камін. <laughs> Ну це реально дуже класно.